Streets of Rage — це класичний два D beat'em up, випущений у дев'яносто першому році компанією Sega для консолей Mega Drive та Genesis. У Японії вона виходила під назвою Bare Knuckle. Гравець керує одним із трьох колишніх поліцейських Акселом, Адамом або Блейз, який намагається приборкати злочинний синдикат та захистити місто від криміналу. По механіці це типовий beat 'em up, ми йдемо зліва направо або навпаки, їздимо на ліфтах, куди ж без них? Лупасимо ворогів, підбираємо різну зброю та куштуємо смачну курку або яблука, що поповнюють втрачене життя. Важливим елементом успіху стала звукорежисура. Саундтрек від Юджі Коширо дуже запам'ятався геймерам усього світу. Це був один із найякісніших саундтреків на Mega Drive. Якби в кожній грі було таке звучання, було б круто. Цікаво, що пізніше цю музику почали випускати навіть на компакт-дисках. Як я казав раніше, гравець на початку може обирати одного з персонажів. І в кожного свої сильні та слабкі сторони. Блейз швидка, але слабка. Адам навпаки найсильніший, але дуже повільний. Аксел — це золота середина. У кожного з персонажів є свій набір прийомів. По суті вони схожі, але відрізняються анімацією. Захвати, кидки, удари в повітрі, перекиди та інше. Прийомів в грі багато, розробники постаралися. Гра має вісім рівнів. Кожен рівень дуже детально анімований, і споглядати їх одне задоволення. Вулиці міста з неоновими вивісками, бідний район з літаючим сміттям, пляж із хвилями, недобудований міст, з якого легко впасти, корабель, що гойдається на хвилях, та інше. Все виглядає дуже круто. Хоч графіка і не найкраща, на що здатен Mega Drive, але деталі вирішують усе. На кожному рівні є різноманітна зброя: ножи, біти, труби, пляшки та інше. Якщо казати за мене, то мені зручніше битися без зброї, одними кулаками. Але для різноманіття піде. Вороги — це класика: панки, клоуни з сокирами, реслери, різноманітні каратісти. Ворогів у грі вистачає. Але найцікавіше, на мою думку, це виклик допомоги – поліцейська машина, з якої по ворогах ведуть прицільний вогонь. Дуже допомагає при битвах з босами, але недоступна на восьмому рівні. Після кожного рівня по класиці вас чекає бос або навіть два. І завжди боси вдвічі більше за нашого головного героя. Виняток — це клони Блейз на п'ятому рівні. А в кінці гри вас чекає сам містер Ікс. І саме він вперше і востаннє застосує вогнепальну зброю. Окрім нього, в грі її більше ні в кого нема.
Але це ще не все. У грі, що рідко для beat 'em up, є два закінчення. Одне погане та одне добре. Наприкінці містер Ікс запропонує вам приєднатися до нього. Якщо ваш герой погодиться, містер Ікс просто відправить вас назад на фабрику на шостий рівень. І вам доведеться проходити всі рівні знову. Це був дуже жорсткий прикол від розробників у дитинстві. Якщо герой відмовиться, почнеться бій. І після перемоги ви отримаєте хороше закінчення. Для отримання поганого закінчення треба грати на двох. Коли містер Ікс запропонує стати його охоронцем, перший гравець відмовляється, другий погоджується. Потім треба вбити гравця, який відмовився. Містер Ікс повторить пропозицію новому союзнику. Погоджуватися не можна, інакше знову відправить вас на фабрику. Потрібно відмовитися. Потім знищити містера Ікса. Після цього ваш герой стане новим босом синдикату. У дитинстві я ніколи не бачив цього закінчення, тому воно стало для мене великою несподіванкою. Існувало ще декілька портів на молодші консолі від Sega, такі як Master System та портативна Game Gear. Деякі версії, окрім слабшої графіки, особливо на Game Gear, мають відмінності. Наприклад, у версії для Game Gear всього п'ять рівнів замість восьми. Місто, потім іде одразу міст, корабель, фабрика та останній рівень, де ми чомусь йдемо зліва направо, а не навпаки, як в оригіналі. Це ще не все. Під ніж потрапив Адам. Його просто немає в цій версії. Тож тут лише два персонажі – Аксел і Блейз. Версія для Master System має іншу фізику і гіршу графіку порівняно з Mega Drive, але кращу за Game Gear. Усі три персонажі на місці. Інколи зовсім інша музика з мотивами другої частини на Genesis. Але найцікавіше, в грі є ексклюзивний бос на шостому рівні. Якщо на Mega Drive повторюються боси з другого рівня, тільки їх два, то тут з'являється дідок у циліндрі, який стріляє по вас ракетами. Його немає в інших версіях, розробники молодці, додали щось нове. Тому спробуйте всі версії та порівняйте. До речі, версію Master System можна пограти як на оригінальній консолі, так і на Sega Genesis, якщо у вас є перехідник для картриджів. Або флеш-картридж. Це не складно.
Але коли ви граєте на Master System, може трапитися цікава ситуація.
Пауза.
Річ у тім, що на геймпаді Master System немає кнопки паузи, вона виведена на консоль.
Ай, Game over, что ли?
Тому якщо вам потрібно викликати поліцейську машину або просто поставити гру на паузу, треба бігти до консолі і молитися, щоб вас за цей час не вбили.
Game over.
Ще варіант – попросити у когось натиснути паузу, якщо ви зайняті. Але якщо, наприклад, дружина не знає, де там та кнопка паузи, то це фіаско.
Ну там, там, там. Ну там есть. А, а що це таке? Чому нету кнопки старт? Где кнопка старт? Да даже на Famicom есть кнопка старт. О чем они думали?